Вітаю, друзі! Слава Україні! 16 вересня 25 року, Меджибіж, Хмельницька область. Продовжую збирати врожай горішків, фундуків. Сьогодні буду збирати врожай з куща сорту Акорн. Я придбав його в розпліднику фундука «Батьків сад». Сорт Акорн – це українська селекція, автор Ігор Цибенко. Горішки вже висипаються повним ходом. Я сьогодні вже трохи назбирав. І в кластерах висипаються, і самі горішки висипаються. Ось такі кластери гарні. Цей кущ в мене маточний. Я вирощую саджанці Акорна. Тут я залишив на дорощування і ось такі саджанці, наприклад, цей. Ось такий красень. Тут ще один. Теж потужний, високий, до 2 метрів. Тут ще один, теж гарний. І з другої сторони у мене теж є саджанці сорту Акорн. Але з цієї сторони вже я від'єднав від материнського куща. І зараз вони ростуть вже на власних коріннях. Теж потужні саджанці. До 2 метрів. Гарні саджанці повинні бути. На кущові я не видаляв посадочний саджанець. Ось він. І далі розголужується. І ще 3 штамба. Це вже з прикореневої порослі. І на цих штамбах теж вже є врожай. Зараз швиденько покажу, як завантажується сорт Акорн. Горішки від самого низу. І вже є. Підносимо гілочку і маємо кластери з горішками. Вище є горішки.
З цієї сторони є. Вище є. В цьому році мій фундук завантажився дуже потужно. Горішки на кожної гілочці. Ось тут. Ось тут. Ось тут. І тут. Вище. Ось таке завантаження. Збираю врожай, потім покажу результат. Закінчив збирати врожай. Вже накрапає дощик. Ну, чудовий. Результатом дуже задоволений. 10 літрів, ще 10 літрів і ще 5 літрів. Ось такий результат з одного куща. Кущові 5 років. І ось горішки сорту Акорн. Дякую. До зустрічі!